Доброго дня, любі третьокласники! Вітаю вас на уроці літературного читання. З вами я, Ірина Іванівна. Пролунав і стих дзвінок. Починаємо урок. Всі за парти посідали, працювати починаємо. Давайте з вами зараз проведемо вправи для розчитування. Вам потрібно у табличці прочитати слова по складах. Від малюночка до малюночка. Перше слово калина. Ставите на паузу і читаєте далі. Наступне завдання. Чистомовочка. Ба-ба-ба, он на березі верба. Бу-бу-бу, доглядаємо вербу. Бі-бі-бі, сидить голуб на вербі. Би-би-би, голуб полетів з верби. Бу-бу-бу, я люблю свою вербу. Ставимо на паузу і ще раз перечитуємо. Скоромовочка. Вчимося вимовляти швидко. Качечка кряче, каченят не баче, кличе качечка курчат, чи не бачили качат? Найчастіше зустрічається звук Ч. І так повторили швидко за мною. Качечка кряче, каченят не баче, кличе качечка курчат, чи не бачили качат? Ставимо на паузу і повторяємо декілька разів з різною швидкістю. А сьогодні на уроці ми ознайомимося іще з одним чудовим віршем Тараса Шевченка «Тече вода з-під явора». Знаючи про Тараса Григоровича Шевченка, ми можемо нагадати, що він народився дев'ятого березня тисяча вісімсот чотирнадцятого року в селі Моринці на Київщині, зараз це Черкащина. Дуже рано, приблизно в такому віці, як ви, у нього померла мати, а через пару років помер і батько. І Тарасик залишився зовсім один. В нього було зовсім нелегке дитинство. Тарас Григорович Шевченко дуже любив Україну, її стрункі тополі, верби над ставами. Особливо Шевченко полюбив калину. Він присвятив їй свої вірші. Всього у Тараса Шевченка і у його творах калина згадується дев'ятсот шістдесят п'ять разів.
Читаючи вірш «Тече вода з-під явора», вслухайтеся, як звучить українське слово, які картини виникають у вашій уяві. Тече вода з-під явора яром на долину, пишається над водою червона калина, тече вода із загаю та попід горою, хлюпощуться качаточка поміж осокою, а качечка випливає з качуром за ними, ловить ряску, розмовляє з дітками своїми. У цьому вірші з'являються для вас незнайомі слова. Ну от, наприклад, слово явір. Це білий клен. Подивіться уважно, які листочки і яке насіннячко у цього клена. Пишатися. В даному випадку тут буйно рости, квітнути, мати надзвичайно привабливий вигляд. Ряска. Це багаторічна трав'яниста дрібна плаваюча круглолиста рослинка, що покриває води. Зазвичай це стоячі води і є їжею для водоплавних птахів. В нашому вірші це качечки їдять ряску. Яр – глибока довга западина, переважно з крутими або прямими схилами. Перш ніж продовжити роботу, ми проведемо фізкульт-хвилинку. Встаньте, діти, посміхніться, землі нашій уклоніться, за хороший день вчорашній, і до сонця потягніться, в різні боки похиліться, веретеном покрутіться, раз присядьте, два присядьте і на місце тихо сядьте. Продовжуємо працювати. І так, читаємо слова із вірша луною, повторюючи за мною. Тече, вода, явора, яром, хлюпочуться, долиною, калинонька, верболози, пишається, качуром. Тепер у вас самостійна робота. Дивлячись на текст вірша, вам потрібно до слів назв предметів вода, калина, явір, верболози й лози, качаточка, качечка дібрати слова назви дії. Ставимо на паузу, виконуємо завдання.
І знову читаємо вірш. Ставимо на паузу і самостійно прочитуємо красиві рядки вірша Тараса Шевченка «Тече вода з-під явора». Наступне завдання – робота над текстом. Вам потрібно відповісти на запитання. Як ви розумієте словосполучення «пишається калинонька»? Куди тече вода? Що Шевченко пише про качку, її качаточок? Які слова свідчать про безмежну любов поета до рідної землі? Пограємо в гру. Знайти потрібно риму, долину, калину, молодіє, зеленіють, горою, осокою, за ними своїми. Ці рядки із даною римою знайдіть у тексті і прочитайте. Ставимо на паузу, виконуємо обидва завдання. Молодці, діти! Ви на уроці сьогодні добре працювали. А тепер подумайте, що ви дізналися на уроці, що зрозуміли і чому навчилися? Дізналися, ознайомилися з віршем Тараса Шевченка «Тече вода з-під явора». Зрозуміли, що поет в цьому вірші оспівує чарівні краєвиди і навчилися читати вірш. Але я навчився читати вірш і хочу вивчити його на пам'ять. Тому ваше завдання – спробуйте вивчити цей вірш на пам'ять. Діти, ви працювали старанно, тож урок пройшов немарно. Працювали від душі, третій клас. Ви молодці! Дякую вам, до побачення!